Псалтир до Богородиці, Кафізма дев'ята. Прийдіте, поклонімся Цариці нашій Богородиці, прийдіть, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці, прийдіть, поклонімося, припадімо до самої Владичиці Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. Тобі належить пісня, Боже, у вишньому Сіоні, і Тобі, Владичице, хвала і оспівування в горному Єрусалимі. Дасть Тобі Господь хвалу і славу перед усіма людьми. Слава Твоя вище за славу чинів ангельських і архангельських. Благодать і відраду вклав Бог в уста Твої, одежею слави огорнув пречисте тіло Твоє, вінок цвіту нев'янучого поклав на голову Твою, і всіма чеснотами прикрасив Тебе в милості своїй, о преблагословенна Мати Божа. Викликуйте Владичиці нашій, Приснодіві Марії, викликуйте вся земля, виспівуйте найсолодшу пісню преславному імені її, віддайте славу хвалі її, ввійдіть в дім імені її присвячений, з сердечним всепаленням і воздайте перед святою іконою її теплі наші молитви. Вона спогляне на вбогість нашу і всяку гіркоту усолодить. Благословенний Бог, що благословив нас благословенною матір'ю по плоті найсолодшого Ісуса Христа. Боже, ущедри нас і благослови нас, і Ти, всемилостива Владичице, моли Його за нас, оберни багатосуєтну печаль нашу у святу радість, просвіти, о зірко рання, гріховну темряву, утамуй спрагу миролюбного серця. Правиця Твоя хай підніме мене, що нині впав і лежу, заступництво Твоє хай освятить християнську кончину мою. Слава Тобі, неосоромна надія моя, Ти царюєш на небесах, пом'яни мене, Владичице, у царстві улюбленого Сина Твого, святішого мого Спасителя. Радуйся, небесна царице, благодаттю прикрашений чертогу недосяжного і незбагненного царя. Радуйся, церковне, невгасаюче, світлосяйне світило, радуйся, небесне світло благочестивих, радуйся, тиха пристани, охоплених бурею, радуйся всі скорботних і тих, що плачуть райська розрадо. Помилуй мене, нікчемного грішника, і усемилостивого Господа нашого Ісуса Христа, випроси, щоб Його благодаттю все старе від моєї душі відійшло, і оновленим життям буду Богу служити і перед лицем Його ходитиму. Хай воскресне благодать Пресвятої Богородиці в душах наших, які в глибокому гріховному сні занурені, і розвіються вороги наші, і всі підступи їх щезнуть. О всемилостива Владичице, подолай всю пекельну злобу їхню, відверни волю мою від їхньої облесливості та направ її до найсвятішої волі улюбленого Сина Твого і Бога нашого, Просвіти приспану совість мою, і хай не збідніє хвала Тобі із уст моїх, ні любов моя до Тебе в душі моїй. Мир і спокій великий тим, що люблять Тебе, владичице, душі їхні не зазнають вічної смерті навіки. Мати Божа, молю Тебе щиро, не залиши мене без Твоєї всесильної допомоги, найбільше під час спокуси, коли суєтою збентежений, забуваю про Бога і спасіння своє. Царице Небесна, не залиши мене без Твого милостивого покрову ні в цьому житті, ні при моїй кончині. Спаси мене, владичице, бо дійшли води гріховних пристрастей моїх до душі моєї. Погруз в їхніх темних глибинах, плачучи, ридаю вдень і вночі, бо прогнівив я Господа Бога мого і негідний вже поглянути на висоту небесну. До кого я прийду нікчемний, якщо не до Тебе, всемилостива заступнице? Спаси душу мою, бо Тобою істинне спасіння всьому світу дароване, коли благовістив Архангел, сила Всевишнього осінила Тебе, і благовоління, Отче, спочило на Тобі. Владичице, на допомогу мені прийди, милістю Твоєю просвіти затьмарений розум мій, щоб мені розуміти благість Твою і придивні чудеса Твої, явлені грішникам, що каються, і я закарбую їх в серці моєму. Помилуй всіх віруючих, бо вони призивають найсвятіше ім'я возлюбленого Сина Твого, Спасителя Христа, і преславне ім'я Твоє. Помилуй і не допусти, щоб гнобили нас ворожі спокуси, щоб ніколи не говорили про нас добре-добре. Але Ти, єдина владичице, святися в нас, знаєш бо своїх, а свої знають Тебе. Радуйся, Мати Марії, джерело милосердя, світові прибіжище, красото небесна, ангелів царице і всіх святих радости, будь зі мною у всіх напастях, в скорботах, в нужді і всякій тісноті, і в немочах моїх, і випросив Бога всім гріхам моїм прощення, хай не втрачу я Царство Небесне. Уповання християн відоме, милості подательнице, джерело співстраждання, ключе, що відкриваєш Боже милосердя, відкрий і нам милосердя двері, всеблага владичице, як світанок таємничий явилася ти, Діво. З тебе сонце засяяло, Христос, тим, хто в темряві відчаю перебуває. Тому просвічені ним величаємо тебе, як і належить, бо ти є причиною людського оновлення. Рай на землі словесний тебе насадив Господь, який насадив рай перший посеред тебе, Богоневісто, в якому древо життя процвіло. Моли Господа їжі райської сподобити нас.
Пресвята Владичице моя Богородице, з гіркотою ти слухала биття молота, коли прибивали до хреста Сина Твого і Бога нашого. Спаси мене, щоб не чути мені скреготу зубів в пеклі. Риданням Твоїм під хрестом Спасителя мого від вічного плачу визволи мене. Тобі самій крізь душу меч пройшов під хрестом, вчини, щоб не торкнулися мене майбутні муки докору совісті. Купино неопалима, яку провістив Мойсей, від полум'я гієнського визволи мене. Нема мені після Бога іншої допомоги і іншого захисту і заступництва, окрім Тебе, Мати Божа, Царице неба і землі, вірою Твоїй всемогутній благодатній силі та сповідою милосердя Твої до грішників. Бо чи є хто, що до Тебе приходить і без допомоги відходить? Через те і я, грішний, завжди прибігаю до Тебе у всіх нуждах та скорботах моїх, але не маю я в житті більшої нужди і потреби від вічного жеребу мого, чи я стану праворуч чи ліворуч, унаслідую рай, чи буду відкинений в пекло. Почуй же, владичице, оцю молитву мою, хай не спіткає мене вічний осуд, хай не піду із судилища в протилежну сторону від Тебе, владичице, але поспішу за Тобою разом з іншими, гідними вічної радості на небі. О, премилосердна Мати Божа, до Тебе приходжу, як бачиш, зі смиренними сльозами і душею, спасаючи, спаси душу мою. Умоли за мене Господа, хай прийму хоч крихти, що падають від трапези святих у Царстві Небесному, і від гієнського вогню визволюся та знайду рай Тобою благословенна. Амінь. Кафізма десята. Прийдіть, поклонімся Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімося Діві Марії, Цариці нашій Богородиці. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самої Владичиці Діви Марії, Цариці нашої Богородиці. На Тебе, Владичице, уповаю і не посоромлюся вовіки. Милістю Твоєю визволи мене, через гріхи мої знеможений я дуже, вороги мої перевищили голову мою, нападаючи на мене і насміхаючись з мене щодня. Зглянься, всемилостива Владичице, бо я скорблю, простягни правицю Твою і допоможи мені, богину. Не забарись, не забарись молитвами Твоїми, бо в Тобі утвердився від утроби, від лона матері моєї, Ти єдина правдива моя покровительнице.
Боже, праведний суд Твій, улюбленому Сину Твоєму, Царю царів, дав Ти судити людей Твоїх по правді. Посилаєш милості Твої на нас і через небесну царицю, улюблену матір Його. На руках її бачимо Сина Божого, спасіння і вічне життя наше. Небеса і земля сповнені слави її. О, препрославлена Владичице, Тобою насолоджуються наші серця. Допоможи забути нам гріховні пристрасті суєтного життя. Провадь, тягни нас вуздою милосердя Твого. Збуджуй в душах наших спрагу та бажання вічних благ, напуваючи райською насолодою серця і помисли наші. Владичице, не відкинь раба Твого, бо всю надію свою після Бога покладаю на Тебе. Не погидуй мною нестриманим і не зневаж знеможеного і нещасного, жорстокими недугами страждаючого. Але як співчутлива мати милосердного Бога, помилуй мене, раба Твого. Визволи мене від осуду та докорів моєї совісті, втихомир бурю злих помислів, угаси вогонь пожадливості й похитливості, полум'я плоті упокори, приборкай і запали в мені любов до Сина Твого і Бога, і всі почуття мої охороняй, не давай війти в серце моє ні одному безумному побажанню. Умоли Господа, хай дасть мені час для покаяння, хай не знищить мене безплідним зброя смерті, і хай не буду вкинений у вогонь. Запали згаслий світильник душі моєї, розвій морок беззаконь моїх, і пітьму пожадливостей моїх розжени Твоїм заступництвом, бо багато може молитва матері перед сином, благоприємним до примирення. Подай мені світло покаяння і приведи мене в дні сердечного смирення та покори перед Твоїм промислом всеблагим і Твоєю волею, щоб пізнав я свою неміч. Благий Господь до справедливих серцем, що люблять і шанують пречисту матір Його. Її молитвами творимо благе перед Господом, її заступництвом відвертаємо від нас грішний гнів Божий. Її допомогою наша праця і труди наші благословляються. Вона за тих, що люблять її і шанують, буде заступатися на страшному суді Божому, а ті, що віддалили себе від неї, загинуть. Владичице, не відкинь нас зовсім в день скорботи, хай піднесеться молитва наша перед Тобою, і голоси зітхаючих не зневаж. Натягнув лук свій проти нас душевний ворог, але Ти, всемогутня царице, простягни руки Твої на гординю його до кінця і прожени його на місце вічного засуду.
Радуйся, преблагословенна, Приснодіво Марії, грішників, що каються, прибіжище, убогих годувальнице, немічних спасіння, розраду знеможених бідами. Дай мені благодать таку, щоб душа моя любов'ю внутрішньою, сердечною возлюбила тебе, і язик мій вдень і вночі промовляв хвалу тобі. Висповідаюся, виговорюся тобі, владичице, всім серцем моїм, і хвалою твоєю звеселюся. Співайте їй всі, що живете на землі, і про хвалу її серед людей сповіщайте. Поклоняйтеся їй в небесній красоті. Славте її в незбагненній та незвіданій доброті її. Згадуйте повіки велику милість її, пам'ятайте силу і чудеса її. Відомий є в Юдеї Бог, і в новоблагодатному Ізраїлі велике ім'я Його, преславне і солодше за соти і мед і ім'я преблагословенної Приснодіви Марії, щедроти її кращі за пахощі запашні, спасіння і життя, мир і слава непорочним плодом її нам задарма подаються. Прославте її небеса і земля, віддай їй все творіння хвалу, і милість її возвеличте із вдячністю. Голосом моїм до Богородиці Марії візвав, і почула мене милістю своєю, звільнила серце моє від відчаю й скорботи. Лагідністю своєю дух мій оживив, слабкість волі моєї перетворив надію благу, і своїм смиренним голубиним взором все внутрішнє єство моє звесели. Допомогою своєю відведи від мене біду смертну, і від руки ворога та месника злого визволи мене. Дякую тобі, Богу і Спасителю моєму, і улюбленій матері твоїй та моїй скорій помічниці. Радуйся, заступнице перед Богом і людям мати милосердна, ти постійно виливаєш на нас, грішних, дари Твоєї благодаті, Твоїми молитвами, всемилостива владичице, Твоєю допомогою, Твоїм заступництвом перед улюбленим Сином Твоїм і Богом нашим. Рани наші гріховні лікуються. Скільки грішників із самої безодні падіння, що до Тебе зі сльозами взивали, Ти, помічнице, премилосердно визволила і в радість вічно блаженну увійти сподобила. Слава Тобі, премилосердна Мати! Під покров Твій, Богородице, прибігаю і прошу Твого заступництва. Не відкинь мене, владичице пречиста, але благоутробно прийми, кличу бо до Тебе, лікаря людям породила, хвору душу мою зціли.
Божественним світлом пітьму мого серця далеко блага віджени, даруючи мені ріки сліз, щоб омити нечистоту мою, якою я засмутив преблагого Господа. В тобі бо єдиній моя розрада і потіха. Життя моє, владичице, багатьма спокусами переповнено через безліч гріхів моїх, але ти від них всіх визволи мене, щоб я не спотикався більше, але щоб вірою славив Твоє божественне ім'я. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, вища за херуфимів і серафимів, і святіша за всіх святих, до Тебе припадаю і щиро молюся, преблагословенна роду людського заступнице. В подорожі цій земній, багатоскорботній, небезпечній і многотурботній, не залиши мене без Твого захисту, піклування і покрову могутнього. Спаси і захисти мене, владичице, від розпечених стріл лукавого ворога нашого спасіння. Укріпи, зміцни немічну, слабку мою волю у виконанні заповідей Христових, зм'ягчи закам'яніле серце моє любов'ю до Бога і ближніх моїх. Даруй мені розчулення сердечне та істинне покаяння, щоб, очистившись від гріховної нечистоти, зміг принести Творцю благоприємні йому плоди добрих справ і сподобитися мирної християнської кончини і доброї відповіді на страшному і непідкупному суді Його. О, владичице всемилостива, в той грізний смертний час найперше яви мені Твоє всемогутнє заступництво, поспіши тоді мені безпорадному на допомогу, і владною рукою Твоєю вихопи мене, визволи з-під влади лютого володаря цього світу. Воістину, бо багато може молитва Твоя перед лицем Господа, і все є можливим при клопотанні Твоєму, якщо тільки захочеш. Тому на святий образ Твій з розчуленням споглядаючи, стою перед ним, наче перед Тобою живою, що з нами перебуваєш. Поклоняюся з благою надією, сам себе і все життя моє Тобі після Бога молитовно вручаю і Тебе величаю, з народженим від Тебе Спасителем нашим, Господом Ісусом Христом, Йому ж з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.